Священник до юного монаха. Відповідай, сину мій, чи відокремлюється душа від тіла? Відокремлюється, отче. А тепер обґрунтуй. Іду я нещодавно перед заутренею повз вашу келію і чую: вставай, душа моя, одягайся і шуруй городами. Хм, обґрунтував, але препохабно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка розповідає подружці. Я кілька тижнів тому по якійсь акції виграла презервативи, що світяться. Справді? Я про такі навіть не чула. То ви з Петькою вже випробували їх? Ну, ми намагалися їх використати, скажу чесно, але погано вийшло. Чому? Незручні? Та ні. Просто було страшенно смішно. А після моїх слів до Петьки «посвіти мені сюди, будь ласка», <laughs> він взагалі реготав ще півгодини. Євгене, а ти знаєш, як простіше заінтригувати людину? Ні, Савелію Гершовичу, не знаю. Скажіть. Я тобі завтра скажу. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Одна подруга каже іншій: давай сходимо в лазню і мужчинчиків запросимо. А давай, ми ж дівчатка дорослі, вільні. Наступного дня одна іншій дзвонить і доповідає: баню замовила, все нормально, запросила шістдесят чотири чоловіка. Скільки? Катю, ти що? Оксано, заспокойся, це ж мужики, половина не прийде. Але ж тридцять два залишається, що з ними робити? Господи, ну ти як маленька. Вони ж як пляшку на столі побачать, так половина від неї і не відлипне. Але ж шістнадцять все одно наші. Послухай, сама розумієш, ближче до справи з'ясується, що половина із них нетрадиційної орієнтації. Та навіть вісім мужиків на двох сильний перебір. Оксано, на жаль, половина виявиться імпотентами. Послухай, але нас двоє, а мужиків четверо. Все одно забагато. Знаєш, я от подумала, ми попаримося, вип'ємо шампанського, розслабимося, а раптом вдруге захочеться.